Йшов він лісом, йшов він степом, містом і селом, щоб велику Україну обгорнуть теплом. У родину нашу дружню тихо увійшов і до кожного серденька світлий шлях знайшов. Залунали скрізь щедрівки, сміх і тут, і там. Щедрий вечір, добрий вечір, українці, вам.
Вітаю вас, мої любі, з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Зовсім скоро наші серця та годинники почнуть відлік до тієї миті, коли на небі засяє перша різдвяна зіронька, і її благодатне сяйво обов'язково оселиться у душі кожної людини. І не має значення, дорослий ти чи маленька дитина. Рік, що минає, надзвичайно важкий для України. Він приніс у наше життя страшні випробування війною, спотворив надії і мрії людей. Але, незважаючи на усі негаразди, ми дякуємо йому. Наша єдність та тепло наших сердець подолають усі труднощі і полинуть над Карпатськими горами, Донецьким степом, древлянськими лісами пісні і колядки. В День Святого Миколая всіх зі святом вас вітаю, щоб здоров'я прибуло, все погане відійшло. Хай добро у вашій хаті буде завжди відчувати кожен з вашої родини, від дорослого й дитини. Знову рік новий іде, щастя він вам принесе, міцне здоров'я подарує. Хай радістю ваш дім квітує. Зі святом вас, з Новим роком та Різдвом Христовим, дорогі звягеляни! Миру усім та перемоги нашій славній Україні!